Запрошуємо до конфігуратору модульних домів SCANDI. Тут ви можете створити проєкт дому вашої мрії та отримати прорахунок вартості. Без дизайнерів, архітекторів та прорабів. Ви самі можете стати архітектором власного будинку. Як це працює? Оберіть базову модель будинку SCANDI, яка підходить вам та вашій родині, площу, кількість кімнат, зовнішній вигляд. Та перейдіть у конфігуратор SCANDI. Сформуйте зовнішній вид, оберіть кольорову гаму, матеріали та оздоблення. Перегляньте варіанти дизайну інтер'єру та оберіть внутрішнє наповнення, меблі, кухню, колір стін, камін, підлогу. Подивіться, як створений дім буде виглядати на вашій ділянці. Наведіть ваш смартфон на ділянку та натисніть VR. Дім повстане в доданій реальності саме у ваших розмірах. Прогуляйтеся навколо та зайдіть всередину. Це ваш SCANDI. Допрацюйте проєкт та отримайте прорахунок вартості вашого дому з урахуванням усіх ваших побажань. Тепер ви можете зберегти PDF або навіть придбати створений проєкт. Вам не потрібно платити декілька тисяч євро архітекторам та дизайнерам. Ви отримаєте повноцінний технічний документ з усіма вимірами. SCANDI – ваш дім мрії, побудований з любов'ю.